З вами подкаст екоклубу «Тепловільні», у якому ми разом з вами готуємось до зими. Розбираємо все, що турбує нас як мешканців, що робити у випадку аварійних ситуацій, як берегти тепло та налагодити комунікацію з сусідами, що важливо при виборі приладів для обігріву та які першочергові заходи необхідно впровадити, щоб взимку було тепліше. Слухайте та слідкуйте за сторінкою «Тепловільні» на сайті екоклубу. Привіт! Сьогодні в нашому випуску буде максимальна концентрація тепла. Труби, квартира, будинок та ми самі. До кого звернутися, чи можна самостійно провадити заходи та чому іноді краще перебратися до однієї кімнати усім сусідам. За мікрофоном переді мною Володимир Лазарчук, він є головою ОСББ і також займався утепленням будинків. Привіт, Володимире.
Доброго дня.
Можна ж на ти, правда?
Звичайно.
Супер. <laughs> І перше моє питання, яке я зазвичай ставлю всім експертам, які в нас є в випусках, це те взагалі, яка у вас була підготовка до зими і чи вона була ефективною в цей сезон?
Ну, якщо згадати два будинки, та навіть 3-4 будинки, про які ми можемо з вами поговорити, які пройшли утеплення, то наша підготовка була прекрасна. Ми їх утеплили, і тепер навіть в ті часи, коли в нас трішки такий блекаут торкався, і світла не було, і тепла не було, ми цього не відчували.
То це можна трохи позаздрити.
Звичайно. Тобто у нас температура в квартирах не опускалася нижче 18 абсолютно.
То я, напевно, все ж таки позаздрю, бо мій будинок не утеплений, ОСББ в мене, на жаль, немає. <laughs> Бо так склалися обставини, що з сусідами, певно, я подружитися не можу. Взагалі, як вам вдалося об'єднати людей?
Ну, люди об'єднувалися якби з моєю допомогою, але було б дуже просте і лаконічне роз'яснення, що всі енергоефективні заходи, кожна потрачена людьми гривня повернеться їм в економії. Тобто у нас є проєкт по Гагаріна 1 в 4-му 5-му під'їзді, де економія 53%. З математичної точки зору, трьохкімнатна квартира, якщо не помиляюсь, мала сплатити внесок 12 тисяч гривень, а економія в сезон в них буде складати майже 5 тисяч гривень. Тобто 2,5 сезону повністю окуплять потрачені кошти.
Тобто це спочатку велися обрахунки, і вони були взяті більше на гачок ними, чим, не знаю, там, чи якомусь ініціативністю квартир.
Ну, це так, я пропагую математичні обрахунки, тобто я намагаюся і стараюся, і сам хочу зрозуміти, що ті кошти, які ми тратимо на якийсь захід, вони не повинні бути потрачені просто, а так, хай потратять.
Угу.
У нас я зустрічаю таку думку, тож будинок буде гарний. Кажу, ну гарний може і гарний, але енергоефективний, і ця потрачена вами гривня 2, 10 тисяч, 20 тисяч, вони вам повернуться в якості компенсації. Ну і комфорт в квартирах, зовсім інший комфорт. От перший мій утеплений будинок, там люди говорять просто про комфорт в квартирах.
Угу.
Ми вже декілька разів згадали термін енергоефективність, і було б добре, щоб ви пояснили, напевно, з власної точки зору, то як кожен, ну, я по-своєму можу трактувати енергоефективність через якісь певні там звички людей, які вони мають. Я думаю, у вас якесь, можливо, якесь інше бачення через те, що у вас інший профіль зайнятості. Як ви ідентифікуєте чи пояснюєте поняття енергоефективності?
Ну, я б сказав це так, це комплекс заходів, спрямований на покращення життєдіяльності людини та зменшення використання енергоресурсів.
Тобто це по-простому, якщо можна сказати, те, щоб нам було комфортно, і ми за це менше платили.
Звичайно. Звичайно, енергоефективні. Ну, дивіться, енергоефективні заходи ще за давніх давен люди впроваджували по-різному. Я, наприклад, був свідком того, як на Поліссі одну з хат мазанок на зиму люди утепляли, так би мовити, сіном. Тобто вони робили таку зовнішню умовну опалубку і між стіною хати і цими арештуваннями вони набивали сіном.
Це щось таке, як мінеральна вата, типу.
Ну, бачите, ну, в ті часи, ну, я то це бачив близько десь 10 років назад, тоді ще був Володимирецький район, село вже не пригадаю, але старші люди, в них не було можливості, вони розуміли, вони вікна оббивали плівкою на зиму, тому що це зберігало, якби, ну, менш продувало.
Угу.
Ну, і утворювався якась певна плівка для захисту. І вони от використовували ще такий засіб, як утепляли будинок навколо сіном.
Ну, я, до речі, теж зараз згадую, мене бабуся мешкає на Поліссі, і це невелике село, і там теж бачила такі будинки, але я завжди думала, що це просто, ну, історично так воно складається, що це як їхній будівельний матеріал, насправді він мав ось таку функцію. Отож, давайте почнемо розбиратися з утепленням крок за кроком. І спочатку, напевно, змоделюємо, можливо, не знаю, найгіршу ситуацію. Це коли будинок без утеплення, ти не знаєш, що робити в своїй квартирі, але треба якось утеплюватися, і це вже треба зробити прямо от зараз. З чого почати? Не знаю, там, одягатись тепліше, чи щось з вікнами зробити? Які основні заходи?
Ну, якщо будемо говорити про квартиру, то перша порада – це, звичайно, вдягайтеся тепліше. Але наступна, якщо у вас централізоване опалення, та навіть не централізоване, а будь-який вид опалення, з ваші штори, тюлі, підніміть їх, будь ласка, щоб вони не заважали виходу тепла від батареї.
Наступним елементом є великою порадою те, розмістіть енерговідбиваючі елементи за батареями, радіаторами. Тобто вони знаходяться з фольги, в продажі їх достатньо.
Фольговані, да?
Фольговані, так. Також зверніть увагу на те, які у вас двері, чи чітко вони примикають, чи не відбуваються ніякі щелі. Якщо щілини є, то на ринку продаються спеціальні уплотнителі для того, щоб наклеїти і в двері прилягали щільно. Уплотнителі встановлюються в дерев'яні вікна. Якщо ж це вікно металопластикове, то воно має можливість регулюватися зима-літо. Подивіться, будь ласка, в інтернеті, як це зробити, або викличте майстрів. Це найпростіші поради, щоб зберегти те тепло, яке вже у вас є.
До речі, щодо подивитися в інтернеті, це все можна прочитати на сайті кампанії «Тепловільні» від громадської організації «Екоклуб». Почнемо тепер вже з професійних таких питань. Взагалі, з чого складається утеплення будинку? Труби, дах, стіни.
Ой.
Чи можна якось поділити це на якісь категорії?
Ну, з утепленням будинку на сьогоднішній день найкращим варіантом є, це, звичайно, участь будинку в програмі фонду енергоефективності «Енергодім». Ця участь в програмі цього фонду передбачає проведення енергоаудиту. Відповідно, є кваліфікований енергоаудитор, який є сертифікований, який визначає всі абсолютно заходи, які необхідно провести, щоб будинок став енергоефективнішим, ну, там, на от стільки. Енергоефективність визначається так само, як, знаєте, в нас є побутова техніка, коли ми купуємо там А, Б, С, Д, А плюс, А2 плюс А.
Да, рівні енергоефективності. Так.
Так, це рівень енергоефективності. Так само будинки визначаються за цим самим рівнем цих градацій. От. То, ну, один з найбільш відомих енергоефективних заходів, про які всі бачили і чули, це, звичайно, утеплення стін. До речі, згідно нового ДБН, який вступив в силу в минулому році, Державна будівельна норма, правила, які в будівництві, то є коефіцієнт, який має бути теплоопору.
ДБН це...
І, відповідно, уже утеплювачі, тобто мінвата та пінопласт, щоб досягти цього коефіцієнту, мають бути 20 см.
То це як 20 сантиметрів, але це залежить від матеріалу, чи не обов'язково?
Від характеристики матеріалу, тому що мінвата може мати товщину, там, умовно кажучи, від 2 см до 20 см товщину, так? Але теплопровідність свою вона теж має різну. Є легша, вона має, ну, якби іншу теплопровідність по товщина не є характеристикою теплопровідності.
Є його якби
Якість.
неякість. Є поняття щільності, так, от ми купуючи матеріали, вони там зазначаються на пінопласті. Тобто вага одного кубічного метра визначається, що пінопласту, що мінеральної вати. Наприклад, для утеплення будинків мінеральну вату використовували в мене на будинку, що не помиляюся, 240 кг на метр кубічний мінеральної вати.
Це треба йти, якщо ти йдеш, вибираєш в магазин і дивишся на ці показники, правильно?
Так.
Окей.
Але в залежності від того, для яких речей ви вибираєте цю мінеральну вату. Тому що якщо говорити про будинок з шатровим дахом, де необхідно зробити утеплення горища, або навіть не з шатровим, а звичайним дахом, де треба зробити утеплення горища.
Угу. Тобто, окрім стін, ще утеплюють горище.
Так. То там можна використовувати мінвату в рулонах і меншої щільності.
Угу.
Тобто вона може мати 10-15 см, 20 товщини, але вона буде легша. Навіть вам під силу буде нести той рулон вати.
Судячи з вашого власного досвіду і прикладів утеплення будинку, якої економії ви досягли і що саме ви утеплювали? Наприклад, там, не знаю, дах, стіни і труби, наприклад. Чи у вас все було в комплексі? Як це взагалі відбувалося?
В минулому році я здійснив утеплення двох будинків за програмою фонду енергоефективності. В двох будинках економія плюс-мінус однакова. Ось, звичайно, ми йшли до енергоефективних заходів певний шлях, оскільки, наприклад, у нас вже були замінені енергоефективні вікна. Тобто ми не здійснювали заміну енергоефективних вікон в місцях загального користування. Вони вже були замінені.
Енергоефективні вікна – це ті, що мають три шари.
Так, 3 скла і 5 камер в профілі, і товщина профілю не менше 700 мм.
Угу.
7 сантиметрів.
Ох, скільки сьогодні буде математичних нотаток.
Ну, це такі технічні вимоги, це знову ж таки вимоги до ДБН, і там у нас була така програма «Теплі кредити», в яких чітко прописувалась вимога, яка необхідна для того, щоб ці вікна...
<laughs> Але все воно... Да, але воно потрібно.
Тобто у нас вікна вже стояли. Наприклад, на Гагаріна 1 в мене вже були утеплені труби на опалення. Ми теж не здійснювали. Так, ми їх утепляли в 2016 році, там був звичайний термофлекс, але на той час це був гарний утеплювач, ми йому утепляли. Що мені подобається і імпонує гарного фонду, фонд не спонукає людей тратити гроші даремно. Тобто, якщо наш утеплювач є, він, можливо, гірший, ніж сучасний, але вартість демонтажу і монтажу нового, так, не є окупною в період того окупності, яку передбачає фонд. Тобто всі енергоефективні речі, які пропонує фонд, вони мають бути окупними і, як правильно, ціленаправленими. Тобто це не просто якась цяцька, а давайте зробимо. Ні, це має бути енергоефективно і окупно, щоб це приносило користь.
Що стосується фабричного 1А, то ми утепляли там уже сучасним труби сучасним утеплювачем у вигляді тубусу. Оце відео, ви, якщо ви бачите, да.
Так, на тепловільних є відео, можете переглянути.
Так. Там уже ми утепляли повністю, це були тубуси з мінеральної вати фольговані, і товщина утеплювача труби складала, дорівнювала діаметру труби. Я як практик, сидячи, вибачте, в підвалі, я бачу, воно виглядає гарно і воно несе свій ефект. У нас в підвалах температура впала, ну, колосально відчутно. Тобто раніше сантехнік міг ходити по підвалу там в робочій, як то кажуть, піджачку чи в робочому одязі, да, то зараз вже в курточці ходить.
Це ж теж дуже важливо, щоб правильно температура підтримувалась відповідна в підвалі, не тільки.
Це тепловтрати. Дивіться. Звичайно, ну дивіться, я вам скажу таку, в нас енергоефективність становила 26-30% по будинках, які були утеплені в минулому році, крім двох під'їздів на Гагаріна 1. Там, я вже казав, 53% вийшло. Тому що там поставили ІТП, індивідуальний тепловий пункт. Він дав ще умовних 25% економії плюс. В решті випадків від 26 до 30. Але комфорт в квартирах. Розумієте, реальний комфорт в квартирах плюс економія, навіть на сьогоднішній день, коли у нас йдуть відключення електрики, там сутки без світла чи ще щось, у нас по платіжках люди порівнюють, то два будинки, я вже розповідав, що стоять один біля одного, і сусіди ж спілкуються, то економія складає 300-500 гривень у місяць на двохкімнатній квартирі. І людина каже, я кажу, ми в цьому році не економимо, тому що тепла, в принципі, не вистачає. Він каже, я не знаю, як не економимо, але каже, у нас менше, ніж от сусідів, на 300 гривень от за грудень. Все практично дуже.
То що ми тоді починаємо? Які наші перші... Ну, як я зрозуміла, це все робиться покроково, не обов'язково от береш, ідеш, іду утеплювати будинок, і все відразу робиться. Тобто воно може тривати роками, але чи як? Пояснюйте мені, щоб якось мене, можливо, змотивувати, щоб я потім піднімала весь свій будинок.
Ну, дивіться, мотивація моя буде проста. Якщо брати, то робити все і все і відразу.
Угу. Що все-таки так краще.
Так. Великою допомогою в 2021 році, звичайно, були кредити в банку, які давали можливість взяти кредит, заплатити підряднику, він виконує роботи, і зараз здійснювати виплату кредиту. От ми там 22-й, 23-й, ми собі помалесеньку платимо ті кошти, які ми знайшли. Але роботи я раджу виконати всі і відразу, по одній простій причині, що щороку кошториси піддаються змін та коригуванню. У разі, якщо ви будете розтягувати його на роки, то та цифра, з якою ви йдете до людей і кажете, люди, ми зробимо утеплення там за 10, 20 чи 30 мільйонів, то якщо ви в 22-му чи 23-му на зарі кажете, от ми зробимо утеплення за 20 мільйонів, я впевнений, що в 24-му році ви за ці кошти його вже не зробите.
З моєї практики, я вам повторюся, за 21 рік ми здійснювали утеплення квартир, де мешканці мали здійснити оплату 210 гривень з квадратного метра, то в цьому році я проваджую енергоефективні заходи, де мешканці мають сплатити 500 гривень з квадратного метра. А заходи ідентичні. Матеріали виросли в цінах дуже, інфляція виросла, робоча сила виросла. Тобто у нас мінімальна зарплата росте, а в будівельній галузі це не мінімальна зарплата, це, там, якщо не помиляюсь, 16-20 тисяч. Вона так само зростає.
Тобто, чим скоріше, тим краще. І вже можна і планувати, і консультуватися.
Звичайно. І ви користуєтеся цими речами, а продовжуєте його виплату. Тобто ідеально, коли у вас є, ну, ви знаєте, холодильник брали в кредит, там, пралку, телефона, нічого не брали.
Не, в кредит не брала.
Нічого, а я любитель. Я практикую ці речі, ну, це Європа, світ живе, тобто взяв, користуєшся.
Ні, я насправді, ну, напевно, за, просто у мене сім'я така, що не дуже їх признає, то я ще сижу під ними.
Дивіться, все, все дуже банально. Тобто ми беремо річ, зробили вже сьогодні, а за неї платимо завтра. Тобто вигоду, комфорт, економію я вже отримую.
Ми отримуємо за.
Тобто розумієте, що в випадку моїх мешканців, які послухали мене і пішли на ці всі речі, так, то вони просто-напросто, отримуючи економію в 2021-2022 році, ту, яку вони отримали економію цих, ну, 25%, так, от якщо в нього був за сезон опалювальний період, він сплачував там умовно 10 тисяч гривень, так, то, ні, це 10 тисяч, це ті там, де зекономили 53%. А ті там, де менше, то в них менша була цифра, то в них було близько 7 тисяч. А 25% він зекономив, це скільки в нас вийде? Четверть від 7 тисяч, так же? 3,5 пополам, 125, так же?
Да.
1250 гривень, так, він зекономив за сезон. Треба брати математику. Я зараз поряд з вами консультую будинок, якщо вона буде, вона, по крайній мірі, схильна, ходить зараз по мешканцях, ну в неї їх маленько, будиночок маленький є на набережній. Вона каже, що з неї там 30 квартир, що вона каже, я вже половину пройшла, половина согласна. Кажу, давай ти ще пройдеш 5, якщо ще 5 згідні, то ми вже будемо запускати цю процедуру.
Запускать процес.
Да. Але в них там ОСББ вже є, і вона там стала, попередня голова в Польщу виїхала, а вона зараз стала керувати. Ну, кажу, я проконсультую, розкажу, поясню. Типа, тільки кажу, підрядників вибирати будеш сама. Я тобі скажу, що цей хороший, цей нормальний, цей так собі, а ти сама вибирай. Так само на всі ці речі, я кажу, буду тобі давати 3 варіанти вибору.
А в фонді цьому енергоефективності там ж теж можна, чи як? Чи вони тільки дають енергоаудитам?
Ніхто не дає.
А, ну, типу,
Це все вибір голови ОСББ.
ага. Але можна проконсультуватися з людиною, ну, наприклад, з вами, щоб знати, хто.
Я просто... Да. Ну, але щоб не було якоїсь, типу, що, бери Степана.
Мені ще цікаво, як ви змогли об'єднати людей. Це через ваш досвід, не знаю, або коли ви тільки починали? Чи це ви збирали постійно людей, пояснювали, показували цифри, показували приклади, і через це ваші проекти з утеплення ставали успішними?
Так, ви знаєте, це довга робота. Довга інформаційна робота, довге роз'яснення. У мене можу згадати такий приклад, що коли я збирав збори і переконував, що це необхідно, один з мешканців, як би так, знаєте, прийшов, впевнено, що воно йому не треба, і намагався це іншим донести, і говорячи про те, що не треба, я утеплився, от я свою квартиру утеплив.
Молодець.
Да, і він каже, я потратив 15 тисяч гривень. Кажу, і що? Кажу, от ти потратив 15 тисяч гривень, скажи, будь ласка, чи платиш ти менше за сусіда під тобою, який не утеплив за тепло? Він каже, ні. Кажу, а чому ні? То кажу, ти взяв своїх 15 тисяч гривень, просто викинув. Ти просто викинув, тому що в тебе що змінилося? Мені в квартирі стало тепліше. Кажу, я зараз крана в підвалі відкрию на тепло. Всім стане тепліше. Скільки за це заплатимо? Тобто захід має бути не просто, хочеш більше платити, то давай зразу тепло більше відкриємо, де їм утеплятись не треба, буде тепліше. Але ж ми економимо, ставлячи ІТП, щоб вона була економія. Людина мене послухала. Я кажу, тепер дивись, кажу, сусід, от якщо ти проголосуєш за так, то сусід знизу і ти відіб'єте свої гроші. Тільки сусід відіб'є там за 3-5 років, а ти відіб'єш за 5-8 років, бо ти вже 15 потратив. Він послухав мене, він підписав за. Це математика. Я стимулюю людей, що, розумієте, я живу теж у будинку, батьки мої живуть, брат, ну, тобто ми в квартирі живемо, ситуація наступна. Якщо я сплачую за тепло 100 гривень, чи за газ 100 гривень, чи за електрику, я щось за цих 100 гривень маю підтримати. 100 кВт електроенергії, значить 100 кВт електроенергії, значить так, 50 на бойлера, 20 на комп'ютера, 30 на холодильник і так далі. Це моє споживання. Якщо я плачу за тепло, то давайте я за тепло це нагріюся якось. Але ж якщо я вкладу 100-200 гривень енергоефективний якийсь захід, і цей енергоефективний захід мені дасть можливість 200 гривень моїх там зекономити за наступних 3 місяці, то я готов це вкласти. Ми ж ставимо пластикові вікна в квартирах, щоб тепліше було, щоб енергоефективніше.
І шумоізоляція теж.
Ну, звичайно, двері.
Ну, звичайно, коли утеплений будинок, ну, це, не знаю, може хтось так подумав, що можна відкрити вікно <laughs> і собі піти гуляти на вулицю і нічого не буде.
Ну,
Ну, типу, що треба розуміти, що споживати все одно ж треба раціонально ресурси, які в нас є, але навіть якщо ви своє споживання залишите на тому рівні, яке у вас було, але у вас буде утеплений будинок, ви будете платити...
нам буде дуже гаряче,
<laughs> Буде дуже гаряче, будете платити набагато менше.
якщо ми залишимо. Ну, звичайно.
Що хотіла додати, напевно, людям, ну, я зацікавлена в тому, щоб стати отим рушієм для свого будинку. І, можливо, серед наших слухачів теж є <laughs> люди, які схожі до мене. І мені здається, що мені потрібно написати якісь аргументи, ну, бо це не просто прийшов, розповів, це ж треба аргументувати чітко. Можливо, скажете якісь 3-5 аргументів, які точно переконають сусіда утеплити будинок.
Ну, з досвіду вам скажу так. Субсидіанта переконати в десятеро важче, чим того, хто ходить, заробляє гроші і сплачує своє комірне справно. Субсидіант, він не поспішає рухатись, тому що йому держава доплатить. Але один з шляхів, можливо, такий, знаєте, іноді на вилці, вилка Рівне, так, в форумі в групі, там часто буває під час опалювального періоду пропитують, а яка ціна у вас за квадратний метр за опалення?
Да.
Ви знаєте, яка у вас ціна за квадратний метр?
Ні, не знаю.
Ну, от бачите. Тобто ситуація така до маразму доходить, у нас в Рівному є будинки, які сплачують по 45-50 гривень за квадратний метр. А утеплені наші будинки менше 20.
Ого.
Тобто я от зараз консультую один з будинків, да, от в людини двохкімнатна квартира, там до 50 квадратів, і вона сказала, що вона заплатила за минулий опалювальний місяць щось там 2 з копійками тисячі гривень. Я кажу, нічого собі. Кажу, <laughs> я кажу, була зустріч, у нас там голів збирав, кажу, ви чули, там на першому ряді пані сказала, що її син живе в моєму будинку, і він за чотирикімнатну заплатив 900.
Ого.
А чотирикімнатна, кажу, це 80, якщо не помиляюсь, там без малого 90 квадратів.
Ну да.
То кажу, то ви сплатили більше 2,5 за 40 квадратів, а він, кажу, за повних 80 сплатив 900.
Ну да, я теж своїх 40 квадратів плачу більше, ну.
Ну, просто от вам простий шлях. Тобто це гроші. Якщо люди заробляють кошти і їх сплачують, вони стараються сплатити чим менше. А якщо їм дає держава, то яка різниця, чи я заплачу 10 гривень, держава доплатить 200, чи я заплачу 10, держава доплатить 1000. Важко стимулювати субсидіантів. Вони не хочуть рухатись, тому що держава за них доплатить. Якби держава казала, що от вам субсидія на 3 роки, зекономили вам в кишеню, то, звісно, вони б зачухалися. А так у нас принцип, незалежно від того, скільки заплатить мешканець субсидіант, не платить більше 15%. Якщо не помиляюсь.
Угу.
Так має бути, звичайно, якщо у них там... Але з ними дуже важко проводити бесіди, бо вони... Ну, хоча я вдало попроводив і будинки, от два вже утеплені, третій зараз в процесі.
Так, будемо потрохи завершувати. Я, напевно, збираю всі цифри, пишу аргументи, іду по сусідам, іду по консультації.
І сподіваюся, що це буде мати якийсь результат і у мене, і у тих, хто сьогодні нас слухав. Дуже дякую вам. Не забувайте ставити коментарі. Більше всього, так само про відео щодо утеплення можете переглянути в нас на сайті. Я думаю, вони будуть вам корисні. І до зв'язку! Подкаст створений у рамках інформаційної кампанії «Тепловільні» громадської організації «Екоклуб», проєкту, який виконується в межах ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, що здійснюється Міжнародним фондом «Відродження» за фінансової підтримки Швеції. Наша мета – донести до українців корисну інформацію, як перезимувати спокійно та комфортно у доглянутих та утеплених будинках, максимально енергонезалежно та енергоефективно.